Я знаю прямо цю таку маму, вона отак і спеціально назвала свою дитинку ось цим чоловічим іменем, і тепер створює ось це таке очікування від цієї дитини. І дитина в такому очікуванні постійно росла і зараз росте. І тепер мама дуже сильно тривожно, там б-б-б-б-б, моя дитина там без шлюбу, без нічого, їй вже там за двадцять плюс, о Боже, о Боже, що вже. Ну, тобто створюється це все якесь таке очікування, і воно в мінусах. Воно, і воно зараз негативно впливає вже, ну, вже не дитину, але все одно негативно впливає на цю дівчинку, яку спеціально назвали, думаючи, що просто коли ми назвемо, то все воно якось рішиться. Хоча фактично там потрібно пропрацьовувати ці всі нюанси з батьками, от ці всі травми, це роботу над цими всіма <laughs> нюансами потрібно проводити. Тому що ось цей нюанс «я назву тебе, щоб ти там була багато» і тому подібне, це певний сигнал, це певний симптом.